Привіт, друзі, оранка. Сидимо з Оленою, розмовляю, вона каже: Дмитро, дивися, якщо село зробимо тако, то може якось буде краще. Кажу, ти мені ще б під Новий рік би сказала так під дванадцять годин, що давай їдемо орати. Жінки, а воно ж в голову залетить то це все. І, і дивишся, можливо, і дійсно буде краще. Ну, про це будемо далі. Поїдемо сьогодні поорем. Я її вирощував, я про неї дбав. Хвилювався з неї, сохла вона бідолаха і висихала, а зараз перевернемо до гори корінням і збудемося на тому. Але поїдемо, подивимося, і ви питали мене, і самому цікаво на ячмінь і на пшеницю, тому що десь-десь ось-ось ляпне, звідти вже з заходу нашої неньки рухається сніг. <laughs> А снігом орати була практика, не сильно хочеться. По-перше, холодно, по-друге, слизько і мокро без кабіни. То поїдемо зараз сьогодні, але поїдемо і подивимося на пшеницю і ячмінь, так як туди вже не заїхати. Я був там ще коли сіяв, і другий раз, ну так складається, немає часу, хоч недалеко, і другий раз був, коли вона вилазила лише шилом. Що зараз там робиться, не знаю. Тому їдемо, подивимося, що там що робиться, що з тою гірчицею, чи перемерзла, чи не перемерзла, хоча таких приморозків не було. І зробимо гарну справу. Зараз на ячменеві такий має вигляд, погляньте, доволі, доволі непогано розкущується. Розкущується маленький, має по два, по три пагона. Один, два, третій є, три. Ну, погляньте, цей розкущився. Непогана розстановка, розкладка по порядковій. Гірчиця. Маму її. Ну, що зробиш? Потрібно правильно обробляти. Я знав, що такий момент буде, так як гірчицю потрібно перерубати, але щоб перерубувати, вона повинна бути, ну, певної відповідної висоти і густини, щоб не ганяти даремно катки, е, потім переорати або добре передискувати. Якісь моменти вдалися, якісь моменти не вдалися, але я знаю, що її забере мороз. Тобто це питань ніяких немає. Ячмінчик непоганий сорт. Не пам'ятаю, не знаю, так як того року, того року це я вже мав сіяти останній раз, але вже так поглянули, що потрібно засівати ячмінь для годівлі свиней, то уж ще раз його перепросив. У мене там залишалося, верніше, насіння позаторічне, яке я торік сіяв. Ну, якщо я правильно розмовляю зараз, ну так не, не це, то я його сюди засіяв. Він же як начебто такий, ну, бідноватий, але можливо то такий рік був, що показав, бо поза того року він показав себе просто на ура. Сорт не знаю, це колись я колись мені давав, ну це вже він останній рік буде, тому що не знати, яка вже репродукція. Ну, в цілому непогано. Посходив, зелений стоїть, сіявся ячмінь без нічого, так як і пшениця. Обробіток попередній було дискування, посіяно своєю сівалкою, сходи.
Анкерною сівалкою, як бачите, що не грішив і грішив на неї. В принципі, ну, гірчиця колись морозом забереться, тоді вже десь Бог весною побачимо, які, який вона буде мати стан. Ну, входив в зиму розкущений, гарний, темний, липухатий стан. Назву так його. Ну, пшениця. Пшениця поруч, теж непогано, я вам скажу, теж непогано, темно стоїть, погляньте. Ну, оцей шмат, це тут на що була пшениця. Це ячмінь по пшениці і пшениця по пшениці. Оцей шматок такий. Також непоганий має стан. Сорт Еміль — це вже друга репродукція. Це своє насіння, перевіяне, відвіяне, ото, яке було, ну, посходило, гарно посходило, погляньте. Не взяв рулетку, щоб на метр про... провірити. Одне радує, милує око, як би сказати, просівів нема. Можливо, гірчиця за... <laughs> заступає, нема просівів. Отут видно, що сівалка йшла попри сівалку, трішечки більший, якби такий момент, але поодиноко попадається. Тут нормально. Тут погляньте, навіть радочок ось, ось співпадає, радок в радок. Ну, от кожного року, тому що того року у мене такі були просіви по сантиметрів тридцять. Гарні були, видно, пасми. Щороку навчаємося. Ну, бачите, що мороз, який її любить, що вона вже така помнята, пожвакана. Непогана гірчиця, це непогана річ. Лише потрібно ще е, краще оце обробляти. Нічого, оце залишаємо. Вона перший рік просто таке, що показала, отак виросла. Неочікувано виросла. І дисками начебто я її і перебив, а вона все рівно потім встала. Тобто отакий такий момент, що більш ретельніше до цього потрібно підходити. І зараз це пшениця по пшениці тут. Сіяна також без нічого. Відео є на каналі, кому цікавіше, бо воно все в голові не тримається. Цікавіше перейдіть, погляньте. А тут пшениця по соняшникові. Після альдазору. Ну, це такі волочки були, падалиця вже мороз забрав падалицю соняшника. І такий стан має. Просів. Похвалив себе, не похвалив себе. Є просів один, є. Ну, така більша відстань, більша трішки відстань. Ну, ось таке, воно ривками. Там є, там немає. Там нормально, сюди. Ну, непогано. Непогано, розкущений стан. Ну і умови, потрібно сказати про це, умови були шикардосні. Посіяна, волога була, потім дощі пішли, тепло, дощі, тепло. Тут уже гріх, що казати, щоб, щоб на це якусь, ну, ганч знайти там. Яка є, така є. Ну, принаймні, непогано. Моя думка, можливо, трішки ще зеленіше, щоб закрило, але в цілому взиму входи добре. Добре, ну, було б Була б рулетка, поміряти б можна було б скільки її також на метр. Ну, сіяна без нічого, після соняху побачимо такий результат, так як була практика е, сіяння пшениці після соняху, і показало тоді доволі класний результат. Високий, я б сказав би, результат. Тоді я, ми по мерзлоталому ще розкидали, ні, це не тоді ми розкидали Жигулем. Після соняшника розкидали селітру. От, а, підживляли сівалкою. От то да. Такі справи. Такий вигляд має. Гірчиця трішки псує око, але ж нічого не зробиш. Прибере мороз і її забере. В цілому так і є. Писали показати, показав і самому. Самому аж настрій піднявся, приїхав, тому що таке, знаєте, ну, хвилювання є, як заїжджаєш, дивишся, що до чого, як, ну, сіяв і немає його часу сюди, тут десять хвилин, п'ятнадцять приїхати поглянути, а оцих десять-п'ятнадцять хвилин немає. Слава Богу за це, а там далі побачимо. Тут ще нема чому радіти. Ну, радіти є чому, тому що вона зійшла і зійшла непогано. Насіння побачимо по врожайності. А так, в принципі, зелене, не жовте, хоч не дивлячись, що без нічого сіна, не жовта, зелена стоїть. Ну, якихось зараз таких питань не, не бачу по ній. Не бачу, нормально. Їдемо, їдемо, бо ще робота є. Будемо зараз в болото залазити, борситись, буксувати сто процентів. Орати будемо не цілину, але такою погодою краще би, мабуть, і по траві орати, чим, чим там. Поїхали. Будеш чистити плуга. Будемо переорувати люцерну, друзі. Порозмовляли, є певні думки на майбутнє. Надіюсь, що вони плани, надіюсь, що вони, як би сказати, до них руки дойдуть і все вийде, обов'язково вам покажемо. Будемо переорувати люцерну. Так як порозмовляли, все ж таки неефективно під цю люцерну тут використовувати, як в нас свині, а не корови. Є там город з люцерною, його цілком нам достатньо, щоб свиней погодувати. Я вам скажу, що тут оце, що я скошував, докосив, а там вже сусіда попросив, кажу, тому що не встигаю я її викосити. І вона така славненька була, сантиметрів двадцять десь. А там на тому городі так і вона і залишилася. Хоч і на зиму не, не можна залишати її, ну не потрібно, верніше, можна, не можна, це таке вже. Не потрібно залишати її, щоб на пньові була, її потрібно скошувати і в такому стані залишати город. Але все не встигається. Вирішили, переоруємо, що ну, задуми, видуми, то що я зроблю? Як вона сказала, я вже мушу, то їсти хочеться ввечері рано. Буду вверх спочатку, щоб не толочитися, щоб раз і виїхати, то не їхати по цьому болоті. Вниз і поперечні. Побачу, як буде оратися, так як погляньте, що, що робиться. Мокро і ще рано пішов такий дощик, і самі розумієте, що цей буранчик, тому буду тягнути вниз.
Ух! На пониженні. Без, без питань, ну, листя тут чистих ззаду потрібно буде при... приварити. І хочу ще опустити корпус задній, бачу. Ключа треба взяти. Корпус задній менше бере, чим передній. Воно за третім разом, вже за четвертим більше показує. Це ж не діло чіпляти і чіпляти плуга кожен раз. Це чимось забаганка. Це дорога оранка. По сімдесят гривень, вісімдесят, сімдесят п'ять посередині. Я трьох, я запишу. Ну нормально перекидає, добре перекидає. Воно начебто і, знаєте що, і мокре.
Не хочу рукавиці знімати. Ну не так воно мокре, як воно тверде. Самі розумієте, що не пам'ятаю вже скільки, що тут і косилося, і з трактором збиралося, і всі такі питання, що твердовате воно. Отут ще по сухому, якби по інерції трактор як набирає мах, і трошки, трішки воно тут швидше було е, скошено, то нормально, лише доходить до того виямка, де останнє було скошено і зеленіша маса, і починається пробуксовка. Хоч резина, тут ще резина, як йолки-палки, бачите? Резина ще нормальна, але нічого, перекидає славно, рівненько. Зараз ще попрацюємо. Якщо нічого не репне, то побачимо.
От таке ні справи, друзі. Тако я ору Олену ору, думаю, це вже як заве... заключаючий город на цей рік. Махнем рукою по дев'яносто. Скільки тут сотих? Тут десь сотих, мабуть, сорок. На око бачу, що сорок сотих по дев'яносто гривень. Ну, а що зробиш? Я намерся, як той цуцик, <laughs> нанервувався. Ну, бачите, що важкувато йде по, по люцерні, тверді, закатана така люцерна, що... Ну, як закатана, як і коситься на ній, як і трактором тюки збирали, чи вже останній був валок такий, що, ну, такі валки ніякі були, що е, звозилося на прицепку, щоб не, зрозуміли, не, не пілками носити, трактором каталися. Та вже і роки такі, що затоптано, але в цілому непогано. Оце один такий важкувато такими тракторами оце город, ну це ще такий, це ще більш-менш тут десять сотих чи скільки, ще більш-менш його е, орати, що він квадратний, звідти відрав, звідти відорав. А коли є якісь городики такі е, клиноподібні, там капець просто, ти накрутишся, він довгенький трактор, такий зо три метри десь довжиною. Оці поперечні, накрутися, навертися і захоплення <laughs> самого плуга п'ятдесят сантиметрів, два корпуси по двадцять п'ять, самі розумієте, що. Але в цілому, погляньте, як склало, перевернуло, бачите, коріняки, не з корінь, поперевертало, ну начебто здається, що таке вологе, а, а, а не вологе. Що той був такий прям мокрий город, а цей такий сухіший, але твердіший. Рівненько. Не видно ото, як є, що борозди, кожного корпуса борозди видно, он погляньте, отак оралося. Складає скибу до скиби, питань ніяких немає. Розлюзується за зиму і буде до діла. А там вже, я думаю, що все вийде, все ж таки, якісь питання, оті, які задумані, будуть вирішені. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить. Де мої гроші, де мої гроші?